Доброго дня, малята! Дуже рада вас бачити здоровими та усміхненими. А який настрій у вас сьогодні? Так, помітно, що настрій гарний, виблискують ваші оченята. Ну що, час зайнятися справами. Хтось стукає до нас у двері. Послухайте загадку та відгадайте, хто прийшов до нас у гості. На одній нозі стоїть, на дорогу він глядить, кольорові очі має, людям всім допомагає, пішоходам, водіям, що потрібно знати нам. Розумнички відгадали, це світлофор Моргайко.
Подивіться, діти, який я високий. Маю три ока, та зверніть увагу, що в мене очі різного кольору. Назвіть кольори моїх очей. Молодці, діти, кольори ви добре знаєте, а що означає кожен колір на дорозі, розповім вам я. Запрошую вас у подорож вулицями міста. А скажіть мені, чи можна дітям самим гуляти вулицями великого міста? Ходити можна тільки з дорослими та бути дуже уважним та обережним. Я вам розповім про свою роботу на дорозі. А ось ми й на вулиці. Ой, скільки тут машин і людей. Що робити, як вулицю перейти? Широка дорога, по якій рухається транспорт, називається шосе. Вузькою дорогою, яка має назву тротуар, ходять люди, пішоходи. І ось я цілий день допомагаю людям і машинам рухатися так, щоб не трапилося біди, щоб не сталася аварія. Як ви знаєте, мої очі різного кольору. Якщо я моргаю червоним оком, починають рух машини. Коли я моргаю жовтим оком, машини зупиняються, а люди готуються до переходу дороги. Зелене око дає сигнал для руху людям. Переходити вулицю можна там, де є білі смужки на дорозі. Цю частину дороги називають пішохідний перехід або ще зебра.
Перед переходом машини зупиняються та дають пішоходам можливість перейти вулицю. А ще у світлофора є багато друзів. Вони також стоять над дорогою. Їх видно далеко, і на них потрібно звертати увагу та слухатися їхніх вказівок. Ці друзі називаються дорожніми знаками. Їх потрібно знати і водіям, і пішоходам. Якщо ми будемо знати правила поводження на дорозі, то наша подорож буде безпечною та приємною.
Бачу, трішки стомились, час і відпочити. Нас чекає фізкульт-хвилинка.
По дорозі їде джип. Він сигналить біп-біп-біп. Та червоне світло блип. Веде бесіду із ним. На червоний колір мить. Треба транспорт зупинить. Жовтий стійте, обережно, на зелений рух безмежний.
Їде, їде самоскид, вантажі везе як слід. Та червоне світло блим! Веде бесіду із ним. На червоний колір вмить треба транспорт зупинить. Жовтий стійте, обережно,
на зелений рух безмежний.
Малята, ви, мабуть, зрозуміли, щоб не трапилося біди, потрібно знати правила поведінки на дорозі. Повторимо їх. Перше. Не можна гратися на проїжджій частині дороги. Друге. Дорогу переходь тільки з дорослим, міцно тримаючи його за руку. Третє. Тільки на зелене світло можна переходити дорогу. Четверте. Не можна кататися на велосипеді на проїжджій частині. Молодці, діти, ви сьогодні добре попрацювали, дізналися багато нового та корисного. Пропоную подякувати світлофору Моргайку. Я думаю, ми запам'ятаємо його уроки на все життя. Нам час повертатися до садочка. Скажемо всім до побачення!